Європейський тиждень мобільності у Чернівцях. Велогонка, прибирання та обговорення урбаністики. У Чернівцях стартував тиждень мобільності. Це ініціатива, яка спрямована на популяризацію екологічних способів пересування та створення безпечного і доступного міського середовища. Його в нашому місті організовують вже в одинадцяте. Загалом за сім днів заплановано провести понад тридцять заходів – від екскурсій та лекцій до воркшопів та перепланувань міського простору.
Основна мета – це привернути увагу громадськості, містян, влади міста в тому числі, до проблем і питань сталої мобільності і сталих видів пересування. Під сталими видами транспорту тут ми маємо на увазі в Чернівцях тролейбуси, самокати, велосипеди, тобто ті види транспорту, які мають мінімальний вплив на довкілля і не шкодять нашій природі загалом.
Один із заходів Європейського тижня мобільності – велопробіг міськими вулицями. У ньому взяли участь майже півсотні чернівчан. На двоколісних можна було побачити цілі сім'ї, а супроводжували колону учасників заїзду велопатрульні. Люди кажуть, хотіли зруйнувати міф, що Чернівці не для велосипедів.
Можна крутити педалі, ти сам їдеш, або є електровелосипеди, можна крутити педалі, але тобі воно ще допомагає, ти ще швидше їздиш.
Для мене велосипед е, доступніший, оскільки права можна отримати з вісімнадцяти років. Також велосипед е, екологічний, не забруднює навколишнє середовище. В нашому місті майже немає велодоріжок, і, як на мене, це найбільша проблема для велосипедистів.
Європейський тиждень мобільності у Чернівцях триватиме до п'ятниці. У вівторок з восьмої до десятої ранку відбудеться традиційна акція «Велосипедом на роботу», а в четвер місто тестуватимуть на безбар'єрність. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.